Так, тепер у нас 29 березня, 25 рік. Підвал під четвертою секцією і підвал під п'ятою. Ми зараз пройдемось, якщо зможемо. Тут, бачиш, внутрішнє оздоблення ніхто не чіпає. Але тут уже роблять підлогу. Опс. Так, я включу. Зайдемо сюди. Що тут? Тут воняє бензином. Каким-то то ли терли что-то. Тут, напевно, намагались щось відмити, бо дуже воняє бензином. Да, там підлогу роблять, я знаю. Тут також ця конструкція ще збережена, боже. Так, що тут? Сюди підемо ще. Тут тупік. Ага, тут було таке приміщення. І тут було таке приміщення. Воняє дуже бензином. Чи
Может, это разлили от генератора что-то?
не знаю. Не знаю. Може, щось чистили, мили, не знаю. Ну, щось тут якось так жорстко пованює. Тут роблять підлогу. Що, підемо?
А по ней можно ходить?
Ну, не бажано. Хоп. Я смогла, і ти зможеш. Так, там, бачите, роблять підлогу. Мы тут ходили, я тут снимала во вторник. Монтують підлогу. Нагадую, це все під четвертою секцією. Нам треба буде сюди повернутися, Віка, щоб далі зайти там, да? Так. Тут навіть почистили, щоб ви розуміли. О, бачу, вони ходять.
Мгм. Это мы уже почти под пятой.
Це ми не, навпаки, ми під четвертий.
Нет, ну, уже говорю, почти.
Да. Це під четвертий.
Нету прохода нигде.
Иди в окошко посмотри. Це тут де рестик був.
Да.
Так рестик у вас.
Четвертый почти.
Да.
Вот это место воняет.
А что с малой заделали?
А, гидроизоляцию делают пола. Может, и это, да. Вот эти швы, видишь?
Угу. Ну, как-то это, оживленнее.
Да, они тут как-то взялись за него.
Когда же они зайдут в четвертую секцию?
В четвертую секцию зайдут, когда сварщики коммерцию закончат, будут делать вашу, укреплять у вас. Вон электрощиты. Интересно, я...
Подергай тут гвоздик.
А, все, вижу. Угу. Втянули наш беляш. Вот это вот оно, наверное, вот это праймер.
А, может, оно и воняет.
Да. Я вот пыталась его название вспомнить. Праймер. Вот. Тут. Тут все зарішочено, як, ну, туди, напевно, з того боку тільки можна потрапити. Це тут далі. Тут таке приміщення, яке згоріло, і мені здається, що його треба все якось. А на що вони світ в оконце? Не зрозуміло, да? Тут, конечно, по-хорошему его бы разобрать, почистить.
То есть тут было короткое замыкание.
Угу. Так. Ну, наче так.